Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо дуже-дуже вишуканий ефектний пиріг із надзвичайно простих інгредієнтів. Нам знадобиться ложка вершкового масла і ложка олії, або це може бути тільки олія і тільки масло. Розтираємо з цукром, тріпка солі, ось так, просто до однорідності. Тепер додаємо сюди яйця. Два яйця просто нічого особо не збиваємо. Трохи ряжанки кислого молока або сметани, дивлячись, що у вас є під рукою, просто перемішуємо до однорідної маси і додаємо спочатку борошну. Не так все просто. Зверху розпушувач, зверху какао. Тут у мене трошки кориці і такі новорічні спеції для штоліна. Вже включаємо духовочку і рівномірно просто перемішуємо це тісто і виливаємо рівним шаром на дечку. Тісто такої консистенції, друзі, ну, як бисквітне тісто, як на оладушки. Звичайно, собі тісто на пиріг. Розрівнюємо акуратненько і негайно переходимо до приготування іншого нашого тіста. Зараз побачите, як це все відбувається. А для іншого тіста нам знадобиться сир звичайний, яйце, трошечки цукру, ну, ложка там, ложка кукурудзяного крахмалу і трохи соди. Нам потрібно, щоб сода зробила цей сир не крупинками, а більше він під її температури поплавиться, щоб була однорідна, красива кремова начинка. Якщо сир у вас м'який, просто перемішайте. В мене такий сухенький, бузернистий, я його перебила блендером, бо мені треба зараз малювати цим кремом, цим тістечком. Далі переливаємо це тісто в кульочок і малюємо такі характерні для одіялка з тіоного полосочки. Або просто ложечка чайною, отак накладаємо по, ну, по чайній ложечці, як, як сніжочок, як сніжинки. Ось так швидко, бо тісто рідкувати Взагалі швидко треба працювати, щоб сода і розпушувач у нас вже працюють, духовка вже гріється. Якщо сподобалась вам ідея, так напишіть, друзі, чи будете таке готувати, а може, вже ви давним-давно робите це одіяльце. Духовочка на 200, на 20 хвилин, друзі. Максимально швидко готується, бо тут все тоненько. Готово, друзі. Пробуємо паличкою. Паличка сухенька. І попробуємо, рукою, який він м'якенький і пухкенький. Залишилось, що прикрасить цукровою пудрою. Зараз наріжемо, я вам покажу на розрізі. Дістаємо.